Залізні люди – такими стали представники мирних професій, які жертвували вільним часом, здоров'ям, а іноді й життям для порятунку українців під час повномасштабного вторгнення. Одні з них – залізничники, які без упину евакуювали ВПО.
Побиті, майже знищені, але завжди пунктуальні потяги стали символом незламності українців, а їхні працівники – героями сучасності. На знак вдячності Укрпошта присвятила українській залізниці свою нову марку. Пан Юрій таку присвяту вважає заслуженою, адже важку роботу залізничників бачив на власні очі.
У мене багато знайомих, які працюють на залізниці, і я добре знайомий з цією професією, бо приходиться працювати в будь-яких умовах, і в гарячих точках, і на передовій.
А поштові марки збиратиме й надалі, адже, каже, це наша історія.
Хронологія України мене дуже цікавить, ну а зараз героїчний, дуже такий важкий в той же час і цікавий період історії нашої країни. І тим більше я все життя відпрацював в школі з дітьми. Мені приходиться і зараз багато спілкуватися, розповідати. Так би мовити, просвітницька діяльність не припиняється, що мені дуже приємно.
Залізничниками ця новинка відкриває серію «Героїчні професії» від Укрпошти. В основу ж ескізу увійшов потяг Херсон-Львів, котрий 3 травня, попри пошкодження від прильоту й пожежу, не просто виїхав, а й надолужив запізнення.
Ми цією маркою хочемо підкреслити їх важливу працю, яка зараз, особливо під час війни, відзначається. Це і евакуаційні потяги, і евакуація людей. Ви знаєте, що іноді буває це і під вогнем артилерії, і під час обстрілів, і в тому числі доставка гуманітарних вантажів до тих людей, які в цьому дуже потребують. Героїчні укрзалізничники наші, да, вони справилися з цим, вони від'єднали потяг, який горів, вагон, який горів, і потяг вирушив з затримкою лише 14 хвилин, але люди не постраждали, були доставлені, ну, і евакуйовані з Херсона.
Із перших днів повномасштабного вторгнення працівники на станціях днювали й ночували, згадує пані Тамара.
Ми з вокзалу нікуди не йшли, ми тут ночували. І працівники, і керівництво, тому що потрібна була наша допомога людям. Транспорт не ходив. І єдиний транспорт, який доставляв працівників з лівого берега сюди до нас, в Черкаси, з Шевченко, з Тараса Шевченка до нас, це була поїзд.
Приміський.
А зараз українська залізниця продовжує зберігати темпи, не зупиняючись ні на мить.
Ні на хвилину, ні на хвилину, да. Якщо були прильоти, і прильоти були і в нас у Черкаській області, то на період відновлення контактної мережі, колії, пристроїв СЦБ були на години, але це було 3, 4, 5, 6 годин, що припинялося, відновлювалося, знову возобновлялося. Залізничники майже всі залишилися на своїх місцях. От, всі залізничники працюють віддано, от, мобілізувалися і своїми силами от, восстанавлюємо, працюємо і продовжуємо працювати.
Тираж марки «Залізні люди» приуроченої до Дня залізничника 150 тисяч примірників. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».